Загалом Острог я даю як приклад, там, де я вперше почула про хвилину мовчання і побачила, як це відбувається, ще до того, як ми почали свою діяльність, там зупинялося все місто, і це прям до мурах було. А надзвичайно потужний Коростишів, де вони прям співпрацюють так само, а, там наша координаторка Ілона, обожнюю її просто. Я всіх наших координаторів обожнюю. І ем, Ілона прям ходить до місцевої ради, і вони з ними домовилися, що будуть змінювати загальну систему оповіщення, щоб можна було вмикати хвилину мовчання. Ну, а загальна система оповіщення – це насправді не тільки про хвилину мовчання, це, в принципі, про нашу безпеку і про те, що вона там не зламається в найвідповідальніший момент, або про можливість оголошувати щось іще, крім тривоги. А, ось це Коростишів, це те, те, що я точно згадала. Е, насправді дуже потужний є Луцьк і Чернігів, попри те, що це, ну от Луцьк, то зрозуміло, а Чернігів, попри те, що це супер недалеко теж від е, е, нашого кордону з росіянами.